Привітуліки, привітуліки. Понеділок, двадцять восьме квітня. Боже, що це тут таке? Як незручно тримати в руці телефон. Я звикла, що коли я записую такі відео, то... Ай, Мікі! То телефон стоїть у мене на... Ну, на три ноги на отій, коротше. Боже, на вулиці так видно, що багато сідих волосся. <laughs> На вулиці не можна знімати. От. У мене тут музичний супровід. Петя співає так, як начебто сплутав ранок з вечором. Зараз перемкну камеру і далі поспілкуємося. Ох і вітрюган. Задовбала. Холодина несусвітна. У нас сьогодні по плану на вечерю смачна їжа, щоб пахло димком. Будемо готувати на кострику. Да, зазульки? Ох і зазульки. Ой, як смачно дим пахне. Фруктові деревця. Там слива, да? Що там, слива, ще щось? Чи яблуня? Слива. Ну дим такий ароматний, капець. Вже повен рот слюней, вже їсти хочеться. <laughs> Воно вже й пора б. Скільки в нас там на годиннику? А на годиннику в нас вісімнадцята дванадцять. Боже, руки грязні всі, як мара. Так, що вам розповісти? Ну, кроме того, що в нас вночі був мороз, мінус три. Ну, благо, в мене толком нічого на вгороді ще нема. Щавель і кріп наче не померзли. Цибуля, часник також. А все інше або ще не садилося, або не повсходило. <laughs> Да? Я не глянула тільки оті декілька е, тих растюшок буряка, що взійшли, що ти перший сіяв. Чи вони взійшли, чи, та, чи вони померзли, чи ні. От на буряк я не глянула. Я по садку не бродила, не гуляла. Сусідка казала, що абрикоси померзли, м'які, ось ці, як їх сказати, ну, зародиші, коротше, оті. Абрикоси померзли, каже, всі ягідки м'які. Казали люди, черешня, вишня, зав'язь померзла.
Виноград померз, у кого є, ну, у мене винограду нема, так що мені порівнювати ні з чим. Розсада моя, у багатьох померзла в цю ніч розсада. Моя оця розсада, що там ото в ящичку, в отому гробику, вона тьфу-тьфу-тьфу, жива, здорова, але ми її кутали на ніч, так як і першу ніч попередню, е, цим бар'єром, зверху матрасом отим, ну, коротше кажучи, закутушкали на совість, і з розсадою все ок. А, так що, а що там в садку, вже не знаю. Е, дерева цвітуть, звісно, яблуньки цвітуть. Ну, наче цвіт тримається, а що з цього буде, е, як воно померзло, хто зна, побачимо вже далі потім влітку, як то кажуть. Е, зранку з'їздили на перев'язку. Е, ну що, е, рана ще глибока, ще десь сантиметрів сім-вісім. Е, якщо коли розрізався, був розріз більше десяти сантиметрів, то зараз десь приблизно сім-вісім. Знизу почало вже загоюватися, але продовжує виділятися оця сукровиця. Не можна ще пускати, щоб повністю зажило зверху, бо, як вони мені сказали, ми ж не винуваті, що в тебе так швидко загоюються ці всі верхні слої. А якщо воно зараз зростеться, то буде потім біда знову. Тому продовжуємо ставити дренажі. О-о-о. Хотів Петя курки зробити приємно, а вона сказала не хо. Е, продовжуємо ставляти дренажі, продовжує витікати сукровиця, але ну ж все не слава Богу. Тоді, коли прикладали всякі оті компреси, спиртові, капустяні, магнезії, я тоді ж казала колись, що там шкіра аж рожева така була, як то сказати, підпечена, підпалена. От. І плюс на ту шкіру, оце з десятого квітня до сьогодні, клеявся пластир, і навколо рани пішов, як оце називається, алергічний, алергічний дерматит, чи як воно, ну, коротше, подразнення. В общем, сьогодні заклеяли геть іншим. Що, акумулятор не взяв, чи що? А, Ну, отака, це мінус акумуляторних е, этих, приладів, бо треба пам'ятати. Це ж тобі не то, що он дрелька втикнув у розетку, поклав, взяв, вжикнув, опять поклав. А тут треба <laughs> пам'ятати. Зато бач, як гарно, коли є всякий інструмент. Он зараз піде наріже паличок. Це этот сучкорез, що я купляла йому з Амазона. Сучкорез з Амазона купляла. Німе... Ну, Гер... Германія, Німеччина. Ось так, так маленька пилочка така. Чух-чух і все. Дуже виручив і вчора Вову. Нічого вручну не пиляли, ніде нічого, так що класна штукенція. Гарно, я ж коли є в наявності всяка така техніка. Техніка чи як там електротовари, хто як називав. А ось, коротше кажучи, заклеяли другим пластирем сьогодні. Вони своїм сказали на наступну перев'язку купити. Це отой, як він називається, хірургічний чи який пластир Леофекс. В мене він є вдома. Це пластир, яким я роблю перев'язки на ногах. Я минулого року його показувала, Максим присилав мені цілу бухту. А в цьому році, я не пам'ятаю, показувала я чи ні, але в... наприкінці січня, здається, Максимка мені знову прислав таку бухту. Так що я, ну, з дому буду брати, купляти не буду. Буду з дому брати і будемо пробувати тепер використовувати його, бо ті пластирі, якими вони клеяли, великі за розмірами. А тепер, якщо цим меншим клеять, то там можна мазати мезодермом, наприклад. Так що від сьогодні починаємо ще й подразнення лікувати. І скільки це ще буде длитися, ці перев'язки, невідомо, тому що, ну, повільно, вона дуже глибока. Це виходить, дивіться, десятого квітня розрізали, сьогодні двадцять восьме, і зажило десь сантиметра три зсередини. А ще сантиметрів вісім залишилося. Ну, як казав лікар, я думала, він пожартував, а, мабуть, все ж таки не жартував.
Е, Останню перев'язку, коли він робив перед відпусткою, він у мене запитався, каже, скільки визрівав цей абсцес? Я йому кажу, укол, оцей, коли це я відчула це, да, і стало боляче, і все, відбувся третього березня, а розрізали десятого квітня. Тобто виходить місяць і тиждень. А він каже, ну от, п'ять тижнів, а ми лікуємося два тижні, так що в нас є ще три тижні. Я тоді ще так запиталася, я говорю, а що, скільки визрівав, стільки буде і загоюватися? А він каже, ну, типа, я так завжди рахую і кажу, е, загоїться раніше добре, а не загоїться раніше, ну, тобто, треба бути готовому до того, що от скільки він визрівав, скільки, типа, буде часу потрачено і на загоювання. Я тоді не сприйняла ці слова е, серйозно, але <laughs> сьогодні я ж кажу, що коли медсестричка витягла від тіля дренаж, показала мені довжину, е, і каже, я кажу, так а що воно не загоюється? Вона каже, чому? Е, воно почало загоюватися знизу, там декілька сантиметрів зажили, але ті декілька сантиметрів, я ж кажу, що там десь два-три сантиметри, може, зажило, ну, може, чотири, не знаю. Ніхто ж не знає точну глибину. Він сказав, що це було більше десяти сантиметрів, а скільки більше десяти? одинадцять чи дванадцять, грець його зна. Зараз глибина десь сім-вісім сантиметрів. Отака. Так що, не знаю. Ну, в принципі, в принципі, воно не болить вже, воно мене так не бентежить. Носиться, що угорілий Мікі. Воно не болить, воно мене вже так не бентежить, як раніше. Але приємного мало в тому плані, що через день їздатня оця на перев'язки, да? Живжик, живжик, ти прийшов об мене лапи витер, не ходи туди. Через день оця їзданина на перев'язки, по-перше, це час, по-друге, це е, заправка авто. Ну і по-третє, хотілося б вже ж, звичайно, щоб це все знялося і спокійно, да, там і помитися, і поспати, а не постійно в нижній білизні, бо їх не зні... не знімеш же ж ніяк. А вже хочеться просто в ночнушечці влягтися, і щоб ніде тобі нічого не заважало. Ну, поки маємо, що маємо. Це сьогодні вже дев'ятнадцять днів виходить.
Після того, як розрізали мене, дев'ятнадцять днів, і коли це скінчиться, невідомо. Так, добре. Я сьогодні заморена така, що капець. Знаєте чого? Я позавчора заморилася, я вам розповідала, що я мало того, що находила по магазинам, я сьогодні взагалі ніде не була по магазинам. В Змійові я... ми доїхали до поліклініки, я вийшла з машини, сходила на перев'язку, сіла в машину і вийшла вже е, в центрі в Таранівці. Пішла в Салтівський м'ясокомбінат, ну, в магазин, купила філешку, мені треба було, купила трішки гуляша свиного на суп. Суп сьогодні зварила, ох і смачний. Зелений борщ вже доїли. <clears throat> Так я сьогодні наварила супу, так як я люблю. По-перше, більшу каструлю. Хай там м'яса і небагато, але мені те м'ясо в супові, в борщі я м'ясо не люблю. Мені, для мене м'ясо лучше окремо, а суп чи борщ окремо. І туди багато овочевої цієї заморозки сумішей. Два види в мене було, одна з квасолею, а одна з грибами. Це залишки ті, що в мене залишалися, повисипала туди. Потім в мене ще був пакуночок, Максим мені заморозку присилав. Там була спаржева квасоля, чисто окремо спаржева квасоля. Я туди цей пакетик чотириста грам спаржевої квасолі вбухала. Там і цвітна капуста є, там і все-все-все-все. І все це заправила зеленою цибулькою і сметаною, без засмажки, без, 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 без нічого. Сметана, воно це все перекипіло. Ну, люблю я такі супи. Вони і взимку файно гарячим смакують, а коли жарко, спеку, я оце борщ зелений варила, теж зі сметаною, зі щавлем, так, а була спека ото позавчора, так я взагалі його їла не грівши. Вчора я вже, звичайно, гріла, бо дубак такий був. А позавчора я навіть не гріла, я таке замість окрошки, ото як влітку холодним полюбляю. Так само і оцей суп. Це, мені здається, єдиний суп, ну, може, ще гороховий, який от я їм і люблю, ну, з охоткою їм. Всі ото там вірмішелєві, картопляні, ну, це, це не про мене. Ми супи взагалі такі не їмо. Тоді вже це має бути або розсольник, або борщ, ну, тобто щось з томатом. А іменно це із таких, по типу білих супів, це оце овочевий я варю зі сметаною і зелений з щавлем, з яйцем вареним і зі сметаною. Це два види, які я без томата можу їсти.
Так що я наварила сьогодні собі супу, ото купила м'яска і купила, щось так захотілося, е, ковбаски. Ну, кільце оце, що для грилю, по типу домашньої, сирої. І оце Вова зараз розпалив мангал, мангал горить. І о, отак от, брики рухнуло все. І підсмажимо цю ковбаску. Огірки є, помідори є, редиска є, капуста молоденька є, цибулька є, ой, салата за балабеню, ну, коротше, повен рот слюней. Ладно, Від чого ж я заморилася? Звичайно ж, не від того, що я зварила суп. Це, я думаю, зрозуміло всім. А заморилась я ось отут сьогодні. Оце, де був атракціон, як ми з Вовочкою тягали оцей тент. Що це таке? Для чого ми його побудували? І взагалі, взагалі, як ми його будували, це все буде в окремому відео. Можемо так трішки заглянути. І все, і хватить з вас. І хватить з вас. Чекайте наступне відео. І там все детально розповідаю, як робили, що робили, для чого робили і що, і що далі планую робити. А далі, коли воно це все... Це тент, яким ми накривали сіно, ви пам'ятаєте, хто на нас підписаний. Мало того, що він важкий, як я не знаю що, як халепа якась. По-друге, він вже ж не новий. <coughs> Звичайно, він пересох, і він уже не мав в нього тієї еластичності, щоб там скрутити, згорнути і так далі. По-третє, такий дубак на дворі і вчора, і сьогодні. Поки було сонечко, поки ми його тут тягали. Тільки сюди повернувся затінок, а сонечко сховалося отам за хатою десь, і все, він зробився знову дубовим. Ну, ми його залишили. В принципі, трошки тут ще треба буде доробити. Що доробити? Доробити. Ну, в принципі, я там у відео показувала. Залишиться закрити ось отам. Ось воно загорнуте лежить. І прикріпити його До стінок. Але нехай трішки якраз і відвисне, розрівняється. І це плануємо робити тоді, коли буде гарно сонячно, тепло, щоб він став м'якеньким. А ось уже потім, коли це все, ну, закріпиться, прикріпиться, ось тоді я почну прикрашати. У мене на ось цю стіну тут взагалі такі плани, я вам передати не можу. Я вам просто не можу передати. Все це буде попереду, все буду обов'язково показувати, розповідати. Але, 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 хочу красоти. Хочу красоти, де мій Мікі дівся. Ой, я сьогодні трішки. Мікі! А хто дозволяв туди виходить? Я щось не зрозуміла. Хто туди дозволяв виходить? Що? Що ти лащишся? Я трішки сьогодні зняла те, про що я вам розповідала, як він тут воює з петухами. Але зателефонував мені там один чоловік. І телефон задзвонив, і він відволікся, і вже потім не повернувся туди. Вставлю, напевно, зараз вам шматочок. Ну і, в принципі, все. Будемо на сьогодні прощатися. Зараз піду пошукаю, де там мій Вовочка, бо для тих двох ковбасок, двох кілець, там багато вуглів не треба. Це не шашлик, це не м'ясо, це не багато по кількості. Звичайно, швидше було б його е, приготувати там або на сковородці, або в духовці запекти, або в аерогрилю. Ну от хочеться саме з димком такого вже чогось. <coughs> Так що все, мої любі, мої хороші. Бережіть себе, бережіть. У нас он сьогодні так гучно, зараз трішки щось затихло. Читаю в групі там в одній, пишуть, що йде масована бомбардировка Боровського району. Це наша область Харківська, це біля Ізюму, ближче туди в сторону Ізюму. І там я читала о четвертій годині дня, вже було скинуто десять, по-моєму, бомб.
Ах, коли вони вже, я не знаю, як сказати, нажруться, е, задовільнять свою похоть. Я не знаю, як це назвати. Коли вони повиздихають. Всі тварі оті. Ну, коротше кажучи. Так що бережіть себе. Всіх цілую, люблю. Е, Попереду чекає нас багато цікавого. Так що дивимося, не пропускаємо рекламу обов'язково. І не забуваємо ставляти пальчик вгору. Чекайте наступне відео. Хто ще не здогадався, що це за шайтан будівля позаду мене. Ось отутечки вона. Всім бувайте. Мабуть, до завтра. Па-па.